Друзі, всім величезний привіт в Зарі. Зустрічаємо нову колекцію. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сорочка з вишивкою. Вона дуже-дуже красива. Біла тканина і по ній блакитна, блакитно-синя вишивка. Гузички такі білі з синім підібрані. Так, сто відсотків бавовна. І нитка оця, якою вишито, це сто відсотків поліестер. Дуже багато новиночок, так що зараз будемо дивитися. Штани, легка тканина, вони прямого крою, такий кежуал з гумкою в поясі, кишеньки є. І такі штани коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В складі поліестер і віскоза, і еластан. Розмірна сітка досить велика, є в чому вибрати, підібрати на будь-який розмір. І такі штани є в чорному кольорі теж. Джинси дуже-дуже класні, але ці джинси в основному всі дуже довгі. Я хоча і не низького такого росту, але коли я обирала джинси минулого тижня, то а, підійшли мені в манго, а тут я по довжині, ну, вкорочувати не ті, що мені подобалися, вони мені були задовгі. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я просто згадала, що я ці міряла, в той момент я не робила огляд, якби я приїхала собі щось купити. А, вони непогані, вони такі широкі донизу, все мені сподобалося, але вони мені просто волочилися, а, по підлозі. В цій колекції дуже багато природних кольорів, таких стриманих, спокійних, базових. Ось така сіра кофточка з білим, бо це не футболка, це такої легкої в'язки вверх, а футболочка вже ніби теж вив'язана сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а в складі поліестер, бавовна, інші складники і підкладка, тобто інша маєчка, сто відсотків бавовна теж, до котону. Маєчки класненькі. І така ж сама маєчка, такий топ, як правильно назвати, а вже інше, є такий ж самий. Щось дуже багато моделей. Я прийшла, я розгубилася, бо дуже багато новинок. От буквально я не була пару днів, і я вже бачу, що тут от в такому ще є кольорі. Дуже все асиметрично, важко однією рукою розправити, вам показати, але ви зрозуміли, так як сіра.
Ще ось така є. Просто маєчка і зверху ніби кардиганчик. Ніби кардиганчик на короткий рукав. Ну, таке собі, така собі історія. Я би не сказала, що я в захваті, от особливо від цієї моделі. Якби йдемо дивитися щось більш розкішніше. Знову мене тягне до таких футболочок обманок. З такої ж тканини, з такого трикотажу, як в'язка, що я показувала іншій моделі. Так, сорочка, на вигляд оверсайз, ну дійсно, бо це ікс ес, але дуже на вигляд така величенька, стовідсотковий льон, як з чоловічого плеча, бо вона така широка, тут так класно манжетики зроблені на один гудзичок. стовідсотковий льон, але такий приємний, не колючий. Льону багато в Зарі є. Можна собі і шорти підібрати до такої сорочки, і штани теж. А є в помаранчевому кольорі такі сорочки, і а, до цих сорочок висять зразу штани, а от до білих я не побачила. І в оливковому кольорі, навіть не оливковий, такий колір ківі, теж є штани і сорочки. Штани коштують дві тисячі гривень, но білих немає, можливо, вже розхапали. Розхапали. Вони широкі, досить з такими заворотами знизу. Класні штани, це стовідсотковий льон. Бачите, вже розібрали. А так, здається, що дорого. Ну, не всім дорого. Ну, хто каже, що дорого, то якби думає, що ніхто не купляє, но вже купляють і добре. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, стовідсотковий льон і такі штани є. Колір дуже-дуже красивий. Дуже.
А тут не М, здається, тут ж
Багато красивого є. Який сарафан красивий з вишивкою, з мереживом. Такий він легесенький. Бретелечки з мережива.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію, дякую.
тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це стовідсотковий котон і підкладка теж котон, тобто бавовна. Ну, дуже красивий сарафанчик такий літній. Натуральний, легесенька така бавовна.
Приємний колір, такий сіруватий. До кремового тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, такі міські шорти, і це в складі ліоцел, льон і бавовна. Ось такі шортики. Тримають форму дуже класні, мені сподобався і колір, і фасон. Збоку застібаються на блискавку і мають такі бокові лацкани, що можна застібнути. Поруч джемпер, теж такий природній кремовий колір, базовий, простенький, лаконічний, нічого лишнього. Така типу тиха розкіш. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, прекрасний склад, котон, льон і поліамід. До цього джемпера можна взяти ось такі casual штани з гумкою в поясі, прямого крою, вони вкорочені, тканина досить цупка. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, котон і ліоцел. А ще красиві сукні. Це стовідсоткова віскоза, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень в новиночках, ще навіть не розпаковані у ці штучки, щоб подивитися, яке закінчення, можливо, металеве. Коли вже речі міряють, то вже якби розпаковано все. Ну, не хочу я розгортати. Красива сукня, стовідсоткова віскоза, яка красива. Колір пастельний. Не можу навіть передати відтінок між таким приглушеним персиковим. Швидше всього, це персик такий. В кольорі моко, сукні з трикотажу. Цікава така модель. Зверху вона така пряма, лаконічна, а знизу вже годе, широкі такі вставки, асиметрія. Стовідсотковий котон тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Із такого трикотажу в такому ж кольорі є футболки асиметричні, футуристичні. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон. Ну, яка цікава модель, неможливо передати навіть, описати, як її одягати. Щоб ви розуміли, то оце основна частина, ось так вона має бути, ця футболка, з одним рукавом. Вона так висить, що було незрозуміло.
Ось так. Тут без рукава вже розібралася. Просто такий рукавчик. Ось так. Привернув увагу мене джинсовий костюм, а саме привернув відтінком деніму. Такий а, блакитний, холодний до а, сріблястого підтону. Навіть неможливо передати, ну дуже красивий. А, сам колір, коротка куртка, плечі приспущені, з накладними кишенями. І до цієї куртки є штани. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує курточка. І ось такі джинси широкі. Якась нова модель, назва моделі, навіть такої не знаю, але вони досить такі широченні, схожі на модель Балон. І ціна цих джинсів дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А костюм у вас вийде п'ять тисяч гривень. Якщо ви захочете курточку придбати і штани, верх і низ, то біля п'яти тисяч гривень. Дуже-дуже красиві шортики, вам сподобаються. Які вони класні, з мереживом. Висока посадка і мереживом не тільки понизу, а ще посередині. Ось так. Тканина середньої щільності. Не джинс, так як в штанах. сто відсотків котон і підкладка теж котон, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Шорти просто бомбезні, просто класні. Бачу, що їх беруть міряти інтенсивно. Ще такі сукні. Це, мабуть, льон або кропива. Така сама тканина, як мішковина. Видно, що натуральна. три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень і дев'яносто чотири льону і шість тільки поліаміду, і підкладка сто відсотків котон. Льон і котон. Красивий синій такий пастельний колір. Не штучний, досить природній. Ось така сукня. Вона досить довга, з бретельками.
Футболка з Ейнштейном, якщо я не помилилася. Оце було би оверсайз, така крутюча, стильна. Точно Альберт Ейнштейн, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. А, самий синій колір, такий як джинс, як денім, такий якби виварений денім. А, бачите, якщо вона в вирізі зроблено, ніби вона з розривами, таке я люблю. Я таке люблю, але рідко хто таке любить, бо так ніби що футболка вже поношена.
Підійдіть на авторизацію на касу жіночого відділу.
Імітація зношеності. А ще доставляють такі шорти, ще навіть цін немає наших в гривні. Тільки доставляють, бачу, хлопці приносять двадцять євро такі шорти, а плюс-мінус собі зорієнтуєтеся, яка буде ціна в гривнях. Класні шорти, це джинс такий. А, тут вже є ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, на інших шортиках є. Вау, які костюми класні. Штани я перевішала, були задом. Ось так, ось такі штанята. Класненькі, вони вкорочені, з гумкою знизу, висока посадка, легкі-легкі, сто відсотків ліоцел, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Класний теж природній колір. І тканина не зовсім легесенька. І верх ось така курточка легка, така блуза. Рукавчик регулюється з кнопками. Понижена пройма рукава, все з гумкою знизу, ну дуже все красиво. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, ліоцел, льон і котон. А чому там по-іншому написано було? А, треба подивитися на внутрішню бірку, тоді буде зрозуміло, тому що вони так путають. Зараз я вам точно скажу. Ліоцел, льон і котон. Ліоцел, льон і котон. Прекрасний склад і прекрасний костюм. І така ж сама історія в білому кольорі. Супер! Такий ж самий склад і така сама ціна, як і в бежевих. Віскоза, ой, точніше ліоцел, льон і котон. В новиночках ще красиві досить прикраси, підвіски і сережки.
Шановні покупці, у дитячій примірочній.
Яке красиве намисто на різнокольорових шнурках, такі підвіски, морська тематика, черепашка, різні рибки, перлинки і наскільки Робота така досить тонка, з камінчиками, емаль. Дуже сподобалося. Як вам така історія морська, така тематика? І ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. В складі сталь, латунь, скло, епоксидна смола, тобто різне. Ну, красиво. І сюди ось такі сережки з рибками. Дуже-дуже красиві. шістсот сорок дев'ять гривень коштують. А ще таке намисто з металевою морською зіркою. Трьохрядний шнур кручений у бордовому кольорі. І ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Красивий естетичний куточок з красивими сучасними моделями. Мені сподобалася ось така в'язана жилетка з акцентними золотими гудзиками. Досить об'ємна цупка в'язка. В складі поліестер і котон, сорок сім відсотків котону.
Шановні покупці, обрані вами речі ви можете
Ну і джинсова сукня сорочка, легесенький джинс, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це стовідсотковий котон з акцентним ремінчиком. Донизу застібається на гузики, є бокові кишеньки, досить довга. Ще побачила джинси широкі за жилеткою. Вони донизу розклішоні, з необробленим низом таким цікавим. Досить класно понизу, класне закінчення. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять котону і один відсоток еластану. З цією жилеткою буде саме то. Кросівки теж потрібні і необхідні в гардеробі, тим паче такого базового білого кольору. Вони досить не низькі, вони такі підійдуть на якусь дощову погоду, тому що тут немає текстилю. Це шкірзам тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Скажу, чи я би їх собі придбала, швидше всього нічим так, тому що вони важкуваті, навіть не те, що тут шкірзам, але вони ще досить важкі. В новиночках теж красиві ще блузи є. Легесенька тканина, схожа на бавовну, синій з білим, широкі рукавчики, від манжетів призібрано, п'ятдесят два котону, сорок шість віскози і лише два поліестеру, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
До цієї блузи підійшли би ось такі плетені балеточки. Схожі балетки або такі самі я показувала в чорному кольорі, можливо, схожі. Це шкірзам, але вони легесенькі, м'які. І їхня ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинсів досить багато і багато різних футболочок. Ось ця жовта привернула мою увагу, футболочка поло, без рукавів, дуже стильненька, жовта. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто чотири котону і шість еластану. М'якесенька, така середньої щільності. Колір красивий, насичений, лимонний. Базові чорні шльопанці. Це шкірзам. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Але вони вам до всього підійдуть. А такі стильненькі. Знизу побачила красиві сатинові босоніжки в золотистому кольорі, в кольорі шампань. Дуже-дуже красиві, з такими тоненькими ремінчиками. Ось так от вони будуть переплітатися. Ось так. Високі підбори. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це текстиль. До парфумів не приступишся. Можливо, я трішки пізніше підійду, тому що реально неможливо підійти. Явних новинок я не бачу, а покажу просто а, ось цю водичку парфумовану, яка у мене є, що вона досить стійка.
Підійдіть на авторизацію на касу жіночого відділу.
І скажу вам, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я її люблю, вона довго тримається. А, такий літній запах. На цій ноті я вам скажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.